Привіт, друзі! Я Вітамінка. Хочу перевірити, чи знаєте ви, що корисно для нашого здоров'я, а що ні. Якщо їжа або дія корисна, то з'явиться ось такий веселий смайлик. А якщо не корисна, то з'явиться сумний смайлик. На тарілці фрукти. Це корисно чи ні? Так, корисно. У них багато вітамінів. Кола, бургер, картопля фрі. Це корисно чи ні? Ні, це не корисно. У них багато жиру та солі і цукру. Овочі. Корисні чи ні? Так, овочі корисні. Вони допомагають бути сильними. Погляньте, як багато солодощів. Це корисно чи ні? Ні, не корисно. Занадто багато цукру, а це шкодить зубкам. Обери, що з цих продуктів корисне. Так, вірно, це шматок сиру, а чіпси шкідливі для здоров'я. Оберіть продукт, який приносить шкоду для здоров'я. Це морозиво, а корисний продукт – мед. Як ти гадаєш, що приносить користь нашому здоров'ю? Картопля фрі чи каша? Так, каша корисна, а картопля фрі шкідлива. Обери, що шкідливе, а що корисне – хот-дог чи йогурт з ягодами? Вірно, йогурт корисний, а хот-дог шкідливий. Обери, що корисне – попкорн чи горішки? Так, вірно, горіхи вони корисні, а попкорн шкідливий.
Вітамінка пропонує пограти в гру "Каша яка?". Ваше завдання визначити, як називається каша, залежно від крупи або продукту, з якого її готують. Рисова крупа. Каша яка? Рисова. Вівсяні пластівці. Каша яка? Вівсяна. Гречана крупа. Каша яка? Гречана. Горох. Яка каша? Горохова. Гарбуз. Яка каша? Гарбузова. Яка каша з пшона? Пшоняна. Вірно, ви молодці. Вітамінка пропонує пограти в гру "Знайди зайвий продукт". Уважно подивіться на картинку і скажіть, який продукт зайвий і чому. Погляньте на картинку. Ми бачимо горішки, рисову кашу та колу. Що є зайвим? Вірно, зайва є кола. Кола шкідлива, тому що в ній багато цукру, газу та барвників. Вона псує зуби та може викликати ожиріння і погано впливає на шлунок. Погляньте на картинку. На картинці зображено чіпси, тарілка з фруктами та риба. Що зайве? Так, вірно, зайві чіпси, бо вони шкідливі для здоров'я, містять багато солі, жиру та штучних добавок. Який продукт тут зайвий? Попкорн, сік чи сир? Вірно, зайвий попкорн, бо він шкідливий, як смажений або солоний. Дітки, Вітамінка вам пропонує трішечки порухатись, адже рух – це теж корисно для здоров'я.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові. І я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма. Смачного! Будьте здорові!
У кожному продукті живуть маленькі вітамінки-сестрички. Вони кожна має свою суперсилу. Одна робить нас сильнішими, інша швидкими, а ще одна здоровими. Тому кожен продукт корисний по-своєму. Бережіть своїх маленьких друзів і їжте різні корисні страви. А ще Вітамінка пропонує вам прослухати декілька прислів'їв про їжу та подумати, чому вони корисні для нашого здоров'я.
Борщ та каша – їжа наша. Хліб – батько, вода – мати. Вітамінка бажає тобі бути здоровим, вживати всі корисні продукти та стежити за своїм здоров'ям. До побачення! Гадаю, тобі сподобалось грати зі мною. Бажаю тобі бути здоровим, їсти смачну та корисну їжу.